І до теми, яка стає актуальною, щойно починається сезон холодів. Пічне опалення, його правильне використання, аби в домі було тепло та безпечно. Якими правилами в жодному разі не можна нехтувати та які наслідки бувають при недбалому поводженні, всі деталі обговоримо у студії із речницею Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, пічне опалення, воно передбачене для обігріву, разом з тим може нести небезпеку. Що її провокує?
Звісно, будь-яку небезпеку провокує порушення правил безпеки життєдіяльності. Наразі ми говоримо про пожежну безпеку у побуті здебільшого. Адже з настанням осінньо-зимового періоду різко збільшується кількісний показник виникнення загорянь в житловому секторі. Здебільшого це через порушення правил пожежної безпеки при облаштуванні пічного опалення, а також маємо місце, якщо ми говоримо про багатоквартирні житлові будинки, це коротке замикання електромережі, зокрема. Якщо говорити про кількісний показник, то з початку даного року в житловому секторі виникло 1089 пожеж, в них в житлових будинках майже 500 пожеж, і пічне опалення спровокувало, точніше, несправність пічного опалення спровокувало 210 пожеж. Загинуло 8 вінничан, це на 60% більше порівняно з минулим роком. Також маємо двоє травмованих.
На що потрібно звертати увагу на пічне опалення? Якою має бути груба, наприклад? Що в ній не має бути?
Вінничани мають пам'ятати про те, що необхідно проводити чистку печі двічі на рік перед опалювальним сезоном та по його завершенню. Також ми маємо не забувати, що має бути наявний металевий притопочний лист. А бажано, звісно, аби всі люди мали у своїх помешканнях вогнегасники. Вони не настільки дороговартісні, але все ж таки вони можуть запобігти масштабним пожежам, та людина при початковій стадії може її приборкати. І маємо не забувати, що коли будується будинок, можливо, якісь перестановки люди роблять, то поблизу печі треба, щоб не стояли меблі, килими, тобто будь-які легкозаймисті речі. В жодному разі не можна залишати піч під наглядом малолітніх дітей, а також щоб не стояли поруч ємності з горючими матеріалами.
Якщо ми говоримо про перегрів печі, таке також буває, тому що хочеться, щоб у домі було тепло. І, власне, розпалювання легкозаймистими речовинами. Чи можна таке робити?
Ну, розпалювати легкозаймистими речовинами не бажано. Взагалі, як правильно користуватися пічним опаленням, про це наголошують наші фахівці під час проведення превентивної роботи у абсолютно всіх населених пунктах нашої області, навіть у найвіддаленіших селах.
Чи пускають люди до себе і що, власне, перевіряють рятувальники, коли приходять у такі домівки?
Люди, які зацікавлені у власній безпеці, звісно, вони навіть самі запрошують наших надзвичайників, фахівців наглядового блоку для того, щоб вони надалі надали якісь первинні консультації щодо безпечного використання пічного опалення, оглянули, можливо, електропроводку, можливо, побачили її несправність. Здебільшого люди дуже лояльно відносяться до нашої роботи, тому що безпека передусім у тому, що можна превентивно спрацювати та запобігти таким негативним явищам, як пожежа в житловому секторі.
Чи часто профілактичні бесіди проводите з дітьми, бо вони, як ніхто, люблять бавитись із вогнем?
Так, дійсно, вогонь дуже, дуже приваблює малолітніх дітей. Дуже часто виникають пожежі внаслідок дитячих забавок сірниками та запальничками. І превентивна робота проводиться із найменшими дітками, тобто починаючи із дошкільних навчальних закладах, закінчується вже ліцеями та вищими учбовими закладами. Фахівці також роз'яснюють про небезпеку ігор із сірниками, запальничками та, звісно, з іншими небезпеками. На сьогодні також дуже актуальною є тема вибухонебезпечних предметів, про неї також не варто забувати.
Якщо ми говоримо про пічне опалення, закинути дрова або вугілля і лягти спати, чи варто це робити?
Ні, в жодному разі цього робити не можна. Необхідно за декілька годин розігріти піч, звісно, її не перетоплювати, аби потім в печі не утворювалися тріщини, тому що через тріщини, як відомо, ми можемо отримати отруєння продуктами горіння.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам, що запросили.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Оксана Урбанська. Бережіть себе та своїх рідних. І не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.